Сьогодні презентація непростої книги, а книги, котра відображає, відкриває нові пласти в історії родини Русових, знакової родини для Чернігівщини. Книга «На хресній дорозі» вийшла у видавництві Чернівецькому видавництві «Букрек». Сьогодні з нами презентує цю книгу радіожурналіст, історик і упорядник цієї книги пані Галина Дацюк та представник Центру «Спадщина» пані Надія Самоляк. Отож, прошу вас за слово, розкажіть, будь ласка, цю книгу.
Всім шановним людям доброго дня. І славному Чернігову доброго дня. І у тому культурно-мистецькому центру «Інтермеццо» доброго дня. Із Києва з таким хорошим, сердечним, щирим, натхненним словом і настроєм. І, знаєте, з таким днем в передчутті якоїсь особливої зустрічі. І кожного разу ці презентації, скільки б їх не було, вони особливі. Особливі, коли ми намагаємося донести як якісь провіднички, бо це абсолютно не наша заслуга, кажемо ми. Але Господь вибирає якихось людей як провідничків, які доносять слова, думки, філософію, якийсь незбагнений культурний простір, простір шляхетності, української думки, служіння, отакого чину патріотизму. І це не є пієте, а це є абсолютно органічний спосіб життя тих людей, про яких йдеться в книзі. Якщо бувають щасливі миттєвості на дорозі, то вони дуже несподівано теж якимось чином до нас приходять, і ми вважаємо, що це випадок. Але це теж не випадок. Нічого в нашому житті не буває випадково. Я трошечки скажу про 1991 рік, 135 років від дня народження Софії Русової. Ми з моєю колежанкою, хорошою подругою Надійкою Самоляк, очолюючи громадську організацію, тоді ще Союз Українок, і одразу, яка стала жіночим центром «Спадщина», їдемо вперше в Олешню, знаючи про те, що 135 років Русові, яка народилася на цій унікальній, благодатній чернігівській землі. Запрошені гості, запрошені онуки і правнуки, запрошена родина із Америки, із Філадельфії, із Канади, із Чехії. І 30 вересня 91-го року усі ми сходимося під іменем Софії у Софіїн день. З тих пір традиція наша ні жодного разу протягом 23 років не порушувалася.
У День Софії Олешні. Ну от, а далі почалися якісь публікації, от я принесла часопис, який вже Україна, який став раритетом. Це перші були публікації, 90-91 рік і так далі. Але знаєте, оці впродовж 23 років і Центр «Спадщина», і кожна з нас, і люди, які долучалися і про це скажуть, вони вже не розлучалися з тим іменем. Це той випадок, коли воно так проростає, наповнює тебе, десь тебе трошечки формує, скажімо так, в чомусь намагається ім'я і взагалі та шляхетна родина, і те все, що вони робили, намагається тебе теж якимось чином ушляхетнити, або хоча би, якщо не вдається, то хоча би десь відволікти від якихось, спокус в цьому житті. Тому Софія завжди зараз з нами. Публікації, виступи на радіо, фільм «Софіїн день», може, можливість у нас буде сьогодні подивитися, бо він вже унікальний, бо це 92-й рік теж, 93-й він вийшов на екрани, і, в принципі, це вже якраз 20-ліття цього фільму. Ну от, і знаєте, і ще один день в Олешні, 2011 року, 12-го навіть, бо ще був 11-й, пані Ориса приїхала, і передали листи Русових у школі Олешнянській, навіть в музеї. І це теж було якось дуже, знаєте, дуже знаково і дуже так, начебто випадково, але все унікально. Отже, кожного року у Софіїн день, як я вже сказала, ми буваємо в музеї, і ми приїхали, і коли ми дивимося на фотографії 91-го року і кажемо, ось фотографія, ось Ольга Рудакевич, правонука Русової. Відчиняються двері і заходить Оля Рудакевич. Вона мешкає у Філадельфії. І от уявіть собі, що пані Раїса Решетнюк зайшла. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, отаким чином до нас прийшла, дуже рада, до нас прийшла Оля Рудакевич, вона каже, я не сама, я ще з братом Тарасом. Так, вони нікому не сказали про це, не повідомивши. Вони приїхали, ну, вони взагалі так їдуть, можливо, для них, для нас таке високе слово, як на прощу, вони простіше на це дивляться, але в серці в них якась, говорить от така душа їхня, не дуже гучна зовні, бо вони стримані в тому, щоб такий якийсь, знаєте, такий пафос, такий дискурс дуже, дуже такий, аж зависокий. Ну, приїхала і пакуночок листів Русових, починаючи від 1893 року до 26-го, передала.
Маленька-маленька дещиця з того, що залишилося в дорогах, війни, революції, голод, розрухи, тюрми безкінечні. Але ці листи я написала, у передмові писалися 120 років. І ця книжка 120 років. Бо від першого листа 1893 до 2013 року 120 літ. 33 роки такий період охоплює ця спадщина. Листів понад сотню. Маленький дрібненький почерк я принесла, отак як раритет, з нами охорона їхала, ви ж розумієте, як можна такі листи носити так без охорони? Ну це я так. Їхала хороша охорона, наші колеги. Але це оригінали. Це оригінали листи, написані рукою Софії Русової. У кожного свій почерк. Маю сказати тільки, що перед тим велику роботу провела онука, правонука Софії Русової Оля Рудакевич-Михалевич, донька Ніни Михалевич, онуки Русової. Вона переклала їх, листи писані російською мовою. Вона перекладала їх українською «Твоя Нона», так називала Софію. Усі. Русов в кожному там листі чи в щоденнику пише «Моя Ноночка». Так їх називали, баба Нона. Це, до речі, почерк Русової, Русова, а потім бабуся. Ну от. Але вона каже, я не знаю російської мови, на жаль, тому в листах багато розбіжностей. Ну і це була праця в півроку, це правда. Після роботи на радіо я працюю головною редакторкою Радіо Культура Національної радіокомпанії України, залишалася і працювала з тими листами. Отак звіряючи з Олею, з кожним рядочком, намагаючись, знаєте, як я журналістка за фахом, але коли ти берешся за такі листи, то, як сказав пан Олександр, відчуваєш собі вже і історика, який не має права, та й журналіст не має права якісь робити розходження. І отак вони народилися, ті листи. І у квітні місяці я поїхала у Чернівці, взяла квиточок і посиділа біля художника видавництва «Букрек», біля моєї хорошої колежанки Дарини Максимець, дружини мого однокурсника Миколи Максимця, родом з Чернігівщини. Тепер скажіть, що немає якісь є випадковості в житті. Ну от і вийшла книжка, вона вийшла миттєво, але там кожна сторіночка, як добиралися ілюстрації, бо кожен лист проілюстрований відповідником, тобто є лист, розшифровка, але обов'язково внизу ми давали оригінал. І кожна світлинка, і кожна, і оця Обкладинка, і яку ми робили там, ну, разів 6 перероблювали, і вона така вийшла ненасичена особливо. Ми все відправляли Олі Рудакевич, і з нею все так, знаєте, намагалися дуже спілкуватися дуже щільно. І вона, ну, цього, мабуть, не треба багато там фотографій, бо це як горох з капустою. Так вона щось сказала, тільки каже, отак, отак, отак. І мені здається, що оцей листок, він такий конвертик, такий рельєфний, з такою краплинкою, як крові сердечної, як якогось нерва, він там збережений за кожним рядком. Унікальна велика родина. Перші дитячі садки в Україні, українська просвіта, бо вони просвітянами, українська книжка, буквар, який впорядкувала Русова, ось він. До речі, це теж оригінал. Листівочки вони малювали, мандруючи на Везувії, і от надіслали таку листівочку «Христос Воскрес», і кожен долучився, поставив свій підпис, і от така листівочка теж. Ми віддамо це все, звичайно, в музей літератури у місті Києві, тому що такі речі, вони мають зберігатися. Що дає нам ця книжка і це листування? По-перше, за кожним рядочком людська історія. Це не фасад якийсь, це не плакат, це людська душа. Вони жили, вони працювали, кожен з них і кожна, і вони вміли любити одне одного і залишалися великими сердечними людьми. Ви знаєте, щоб зрозуміти це, звичайно, треба прочитати, бо коли ми починаємо доходити до Русової, для нас це просвітителька, громадська діячка, для нас це людина, яка була в Українській Народній Республіці, я маю на увазі в уряді української, яка Кам'янець переходила в брід річку Збруч, яка на еміграції дуже багато працювала, викладала і завжди для ідеї України. Так, і це головне, що наповнювало життя кожної з тих родин. Але мене надзвичайно вразило те, як вони, величезна родина, скажімо, коли помер брат Русової, Олександр Ліндфорс, 7 дітей. Софія Русова взяла, тобто її племінників, за своїх рідних. Бо діти були, одна дружина померла, 5 дітей, друга, народивши двоє, знову померла. 7. І це стали її рідними дітьми, баби Нони. Якщо Олександр Ліндфорс, вже її зять, Любин чоловік, помирав там десь в Баку теж туберкульоз і все це, ну, в нього, до речі, була сердечна хвороба, то всі листи линули туди. Якщо Софію Русову арештовували, то варто було тільки знати такий маячок, що нас немає вдома, то вони вже знали, що арештували і бабу Нону, і Юрія Русова, і треба Зіночці бігти і рятувати маленьких дітей, доглядати.
Знаєте, можливо, я кажу це сумбурно, бо ну, все це ти знаєш, прочитуєш. Для тебе це велике відкриття з одного боку, з іншого боку думаєш, що які вони були великі гуманісти. Тільки будучи такими гуманістами, могли вони писати про велику любов до дитини, що діти виростають від любові, як квіти від сонця, що ми маємо мати дисципліну розумної ласки до дитини, адже Софія Русова була великим педагогом. І коли сьогодні кажуть Монтессорі, кажуть Песталоцці, кажуть Фребеля, кажуть ще якісь такі новації, думаю, Боже, в нас є Софія Русова, буде казати зараз Людмила Синяков, є спадщина, прочитати. І не треба більш нічого, і кожному цьому слову слідувати. Адже це українська мова насамперед. Озвіться чужою мовою до дитини порожнім звуком, відлунить вона. І це правда. Або та ласка, або та повага до особистості. Ми кажемо про Корчака, бо рік століття Януша Корчака, великого гуманіста, так. Але Софія Русова так само завжди дбала про особистість дитини. І казала, що маємо поважати, бо немає маленької людини і великої людини. Є душа, яка однакова, є вік маленький, і досвід маленький дитини. Але з якою повагою і любов'ю, без палки, без різки, без зневаги, без того, що ми прийшли там навчати дітей, ми маємо так, от, без тої авторитарної педагогіки, яка зараз заганяє не тільки маленьких і великих дітей, але й і педагогів у дисципліну, без розумної і без ласки. Русови – це спадщина, яку треба вивчати і відкривати. І сьогодні я відкрила ще так, знаєте, коли їдеш і знаєш, що будеш казати, далеко всього не скажеш і не треба, я вже закінчуватиму, звичайно, але за тими листами Ніна Михалевич маленька. От я взяла листа від Ніни Михалевич, онуки Русової, з якою ми теж листувалися багато. Ну, я не скажу, що багато, але 3 десятки листів у мене є. Яка народилася в 6-му році, 906-му, померла, проживши в 2010-му, проживши 97 років. Тобто ціла епоха. А писала вона листи, і вони є тут у книжці, коли була 9-літньою дівчинкою. Намалювала там милого коня, вона дуже любила кобилку Фатіму і згадувала все життя, як казала Орися, її донька Нінина. Вона вигодувала ту кобилку до борща. Це було так теж зворушливо. Але чому зворушливо? Вони жили тою Олешнею, тою Україною. В кожному рядочку, в кожному тому листі така любов простежується, не гучна, але така віддана. Жоден з них не був українцем за походженням. Я завжди кажу ще про цю лінію, коли презентуємо цю книжку, наповнену якоюсь людською історією, кажемо про те, що як важливо не вимірювати долю твоєї крові, такої, знаєте, от такої рафінованої української, з якимось там резус-фактором і третьою групою, а з долею тої відданості Україні, нелукавої любові. Знаєте, коли її не купиш і не продасиш. Французи, шведи, Олександр Русов, Костромська область. Абсолютний росіянин. Але знайдіть патріота. Я вже казала сьогодні своїм колегам, коли ми їхали, і там в листах теж простежується небагато, адже це ув'язнення було безкінечне. Юрія народила Русова сина у тюрмі. І він каже, не вибрали мене у земство. Ну що ж, каже, мої ідеї, напевно, не потрібні. Я не гучний і не дуже велемовний. І кому моя любов до України, яку я тут у земстві весь час, бо він про освіту, про школу, про книжку, отже, вона не потрібна, а потрібно щось інше. І я думаю, не проєктуючи і не хочу політизувати сьогоднішню ситуацію, але і на сьогоднішню теж. І тоді, бачите, вибирали як? Тих, що вміють говорити, тих, що можуть сказати те, що потрібно, а не те, що потрібно для України. Ми з Надійкою, коли робили презентацію в мистецькому арсеналі, в Українському домі, говорили про те, що ця книжка для кожного з нас дає ще таку настанову дуже важливу – наше життя фіксувати. Немає в ньому дрібниць. Кожен листочок, кожен документ, кожна якась маленька така рисочка, якийсь штрих має бути зафіксований, бо з таких листів складається доля родин, а доля родин – це доля України, безперечно. Ну того, як ми виглядаємо на мапі світу, культурні, такі, трансформовані, з таким дискурсом сучасним, з такими викликами, з філософією, не упосліджені, не такі, розумієте, отак прочитаєш ту книжку, дуже тяжке було життя. Але прочитаєш ту книжку і думаєш, яке прекрасне життя. І кожен з нас може його зліпити. Зараз виклики такі, що рельєфніше виступає література документальна. В Києві з'явилися книжки «Гомо Ферієнс» покійної нині Ірини Жиленко. Позавчора була презентація книжки Світлани Кириченко, шістдесятниці, дружини Юрія Бадзя «Люди не зі страху». Вийшли спомини про Василя Стуса. Виходять щоденники у видавництві «Смолоскип». Це така література на межі художньої, там навіть у Світлани написано «сага», яке дає уявлення справжнє, не придумане, не рафіноване, не прикрашене про життя. І коли Сьогодні, до речі, великі події, ну завжди події, день народження Надійки Світличної, яка передавала за грат, за кордону і за грати документи самвидаву. Бо я вважаю, що ті листи такі справжні і відкриті, там не треба було щось ховати, вони писали так, як є. Це український самвидав, який зберігся. Мені Василь Овсієнко вчора приніс 9 касет, на яких Надія Світлична прочитала палімпсест Василя Стуса. І ви знаєте, вони ніде не звучали. Вона отримала їх у 79-му році і була просто вражена, бо прийшли листи з табору Василя Стуса. Василь Стус, вона дивиться, воно там одно загорено, друге палімпсести. Вона їх виписала всіх, переписала у щоденнику своєму, повністю всі абсолютно вірші, всі палімпсести. А потім їх прочитала, 7 касет. А потім ті потрапили листи, знову цей таборовий зошит потрапив до Василя, бо його маленькими такими, ну, видно, літерами зроблені поправки. І вона дуже ретельно і детально перечитала ті листи, дивлячись на те, як вони не відповідають одним словом, але вона їх ще раз начитала. І ми оцифруємо їх на радіо, бо на радіо просто дивуєшся, що тільки один лист є Надії Світличної, вона читає Симоненка. Я до того, що нічого, що зафіксовано, не пропадає. І коли я кажу своїм студентам, чи коли приходять молоді ведучі до нас на радіо, чи так зустрічаюся з молоддю, то завжди кажу, записуємо, бо це епоха. Через ті рядочки проглядає людина, яка вона є. І документальна сьогодні література набагато привабливіша, аніж от той сленг дуже модерний, накручені всілякі трилерства на наших сторінках. Є людський документ життя. І якщо Україна колись буде поставати через якісь сотні літ, <laughs> так далеко заглядати не знаю, але то я думаю, що листи Русових, Ліндфосів на хресній дорозі, які вийшли просто у Хресну п'ятницю страсну перед Великоднем. Все, ну не буває, от на хресній дорозі 33 роки життя Ісуса Христа. На хресній дорозі в Страсну п'ятницю вони друкуються, і вже вони після Великодня на третій день вони вже в Києві. Тому ті наші зустрічі мусять спонукати нас до того, щоб ми Роздумували, не забалакувалися. Наші люди мало філософствують. Вони думають, як виживати, посіяти з давніх давен, як побілити, як попрати, як нагодувати, як... А мудрість така філософська. Тут є в нас Оріховський Роксолан, 500 років гуманітарній думці. Я думаю, а ці люди встигали все. Подоїти корову, пішли на хутір, купили собі, треба ж в народ йти. І не одриватися від народу. Софія, 20 років, вона не вміє нічого робити. Ну, подоїти корову, замісити хліб, сльози капають, піт капає. Прийшла селянка, каже: Боже, що, дитино, що ти робиш? Ну, я хліб мішу, бо я маю бути. Але книжка вже є. Тому дякую сердечно тим людям, які нас запросили сюди. Мистецькій світлиці, пану Олександру, бо ми з ним найбільше спілкувалися, Володимиру Єрмуку, який нам не давав так, розумієте, спати, не давав нам спати. Казав: дівчата, в дорогу. Тому нехай ця зустріч залишить тут, в тому краї, в кожному з нас, і хай воно йде.
Русови і Чернігів. Меморіальна у Олешні, але в Чернігові теж має бути така світличка. Особливо дякую пані Галині і Надії, що вони перші запалили вогонь повернення імені і спадщини Софії Русової до рідного краю. Я пам'ятаю, як ви приїхали прямо в моєму домі, переночували, бо до нас потім приїхала 30-го в День віри і любові було їх матері Софії в Олешні, але вони боялась родина. І тому ми мали якби зустріти родиною вони, щоб відчули. І ми хлібом і сіллю, теплом людським зустріли українки перед театром, а потім запросили в свої домівки. І що цікаво, що думала, загубилися всі ці фотографії. І через 20 років, це вже я небеса, чи що, повертають, я чи КГБ, чи хтось із-за кордону приїхав, і мені передають ті фотографії, які я загубила в Києві, і там фотографія, де ми, вся родина в нашій хатині, Юрко і всі українським, та, як кажуть, столом і гостинністю приймали. Але я вам скажу, що, звичайно, що якби ви не запалили, от ми пішли до Олега Павловича, він відгукнувся для того, щоб відкрити пам'ятник і пам'ятний знак, і все дав нам добро.
Потім почалося ж, ви знаєте, за школу вже треба було так. Навіть Галина доставала мене, <laughs> тим сказала, що чого це ти так грубо написала. А я казала, не ганьбіть Україну перед світом, бо Русову, ну, коротше кажучи, треба було писати гнівні листи для всіх педагогів, для всієї влади, бо вони вже не хотіли через певний час. Не треба було вже їм ні школи Русової, нічого. І в мене проблема велика. От той будинок Полторацький, який ми з попелу Союз Українок. Він мав бути, я була депутатом міськради, це був 94-й рік, і я переконала Косих, що ми його відродимо, бо вона мала бути під знесення. Ми написали листа і зберегли ту хатину. Її скільки і Косарчук Юрій, і Карнабєд, і багато людей, які допомагали нам. Ну, всередині нам не вистачило сил, але ззовні воно навіть нічого та хатинка. Бо ми дуже хочемо, щоб там постав музей світлиці. І оце зараз хочуть фонд майна, можна сказати, ми не маємо сил. Я думала, що дамо Тарасовцю, є такий син багатий і, ну, можна сказати, олігарх сучасний, чернігівський. Дали йому дві кімнати, а він каже, давайте виходьте все, геть. Ну, коротше кажучи, дорогі чернігівці, напишіть, пустіть думку, що там, нехай вони ще щось там творять, але обов'язково там має постати музей Світличка Софії Русової, бо правильно Галина сказала, треба і є з кого черпати, і чим учити людей, дітей, і як громадська діячка, і як педагог, і як за заповіти Софії Русової, я ж була у Празі на могилі Софії Русової, це було 60-річчя смерті Русової. І, ну, коротше кажучи, там була жіночка Лошакевич Станкевич. І вона сказала мені, що саме вона маленькою дівчинкою була, приходила на ці заходи, які організовувала свята Різдва, Великодня, народних свят. Я відродила в Чернігові, як знаєте, всі народні оці свята відкупала в 98-му і далі, і Різдво, і тому за заповітами Софії Русової у нас повно є стендів, фотографій. І окремий стенд, я подумала, і, звичайно, Русова, і Коцюбинський, і Глібов.
Себто у Чернігові має постати світличка. І ми вклали всі сили, здоров'я і кошти, і виграла грант фонду відродження, щоб дар металочерпиці. А тепер кажуть, що ви відти відшивайтесь, і навіть дві кімнаточки маленькі для Союзу України, хоч де репетицію, і де музей світлицю. Де ми могли би продовжувати пропаганду і виховувати молодь в заповітах Софії Русової.